Про черкаські парки та зміни у них ми поговоримо з керівником дирекції парків Олександром Радуцьким. Він люб'язно погодився прийти до нас у студію. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І перше запитання. Останнім часом ми спостерігаємо за позитивними змінами у дитячому парку. Завдяки Древляндії там з'явилися нові дерев'яні скульптури, а також новенький атракціон. Чого ще слід очікувати дітям?
Я хочу нагадати телезрителям, що дитячий парк був передан у січні дві тисячі десятого року, що саме в цьому році, і дирекція парків турбується зараз цим парком п'ять місяців. За п'ять місяців ми зробили дуже багато там роботи. В першу чергу ми зробили доріжки, поставили нові перебрики, зробили озеленення і саме на днях встановили дитячий потяг, який називається «Веселий друг». Що саме цікаво, дизайнер нашого підприємства зумів дуже красиво прикра-, зробити прикрасу біля цього атракціону, і саме внутрі дитячого потягу розмістилася альпійська гірка з пещерою, з гномиками, і назва цієї альпійської гірки «Дракон». І всі діти, які будуть там гуляти, знаходитися на цьому атракціоні, з задоволенням будуть наблюдати за цією альпійською гіркою. Також проходила у Древляндія фестиваль. Дуже вона була насичена саме своїми скульптурами. Роботи скульптори дуже сподобались мешканцям міста Черкаси. І саме назва Мауглі якби дає можливість з доброї волі дирекції парків та мерії міста Черкаси передати ці скульптури на баланс у комунальне підприємство «Зоопарк», де далі ці скульптури будуть продовжувати своє життя.
Чим ви можете похвалитися стосовно інших парків міста, що зробили протягом цього року?
Як і в дитячому парку, в інших парках міста Черкаси ми продовжуємо наводити порядок. Саме на прикладі сквер хіміків, вже в цьому році ми зробили фонтан, який вже полюбився мешканцям хімпосілка. Також зелений газон, який зараз знаходиться на футбольному полі, ми зробили, відтворили його таким, що зараз там з задоволенням діти бігають і проводять загальноміські заходи. Потім по парку П'ятисторіччя ми також встановили потяг «Веселий друг», де вже завтра діти можуть прийти і, і спробувати цей атракціон. Проводяться також на вихідні дитячі дискотеки. Порядкували торги в парку П'ятисторіччя і парку Перемоги. Там зараз знаходяться будиночки, які ми зробили з бруса, що є естетично красивим і При цьому є можливість контролювати саме дирекції парків і всім органам, які хочуть, контролюючим, які хочуть прийти перевірити стан торгівлі цих підприємців. Це не так, як раніше було в цих палатках, які могли пересуватися з жодного місця на інше. Це вже стаціонарні тимчасові будиночки. Ще хочу нагадати, що саме двадцять восьмого червня о вісімнадцятій годині в парку п'ять сторіччя пройде весела забава ка ве ен. Так що я всіх запрошую, мешканців міста Черкаси, на літній театр підійти, подивитися цю виставу.
Олександре, нещодавно ви скаржилися на надмірні перевірки дирекції парків. Напевне, це дуже заважає роботі.
Ну, в першу чергу це заважає психологічно дуже. Вони продовжуються, ніхто їх не зупинив. Закінчилась перевірка, перевірка обласного КРУ. І якщо люди зараз почують оцінку, яку поставила КРУ нашій роботі, то вони дуже здивуються. І кожен зможе зробити висновок, чому такий висновок. Дирекцію парків за висновками КРУ треба розігнати. Вона не повинна бути в місті Черкаси. Приклади цього висновку, що ми неефективно використовуємо гроші. Нам пропонують, щоб ми не нанімали охорону. Якщо ми всі пам'ятаємо, майже півтора року назад у парках міста Черкаси неможливо було зайти. Були алкоголіки, були наркомани, людей вбивали, саме це було сквер хіміків, інші парки. Ми наняли охорону. Зараз, да, на цей рік ми порахували, що дійсно сторожі, вони трошки економніші, але вони вже на цей час у нас підтримують те, що зробила охорона. Охорона зробила свою роботу. Потім згадаємо будиночок Ширінкіна, оказується, він не повинен там стояти. Чому? Тому що він сам себе не окупує. Але ж ми це робили для кого? Для дітей, щоб вони привчалися доброму, хорошому. Людина все своє життя працювала, робила як аматор ці дитячі дерев'яні скульптури. До речі, ці скульптури стоять у южному побережжі Криму, вони стоять у багатьох парках України. Але за те, що ми поставили цей музей, музей Ширінкіну, а ці гроші були використані саме не бюджетні, а це гроші були спонсорські. Але ж КРУ сказала, що це використовується не за призначенням. Опять же, фонтани. Якщо ми розуміємо всі, що це е, доглядати фонтани – це дуже складна справа. І саме спеціалізоване підприємство «Водоканал», яке має ліцензії, має доглядати ці фонтани, а не комунальне підприємство дирекції парків, яке не має права до цього. Але ж у нас обласне КРУ вирішило, що ми гроші, які потратили і заплатили згідно договору про утримання водоканалу, не повинні були туди виплачувати.
До речі, проєкт «Юність», яку ми хотіли зробити, ви пам'ятаєте, ми про це дуже багато говорили. Зробили цей проєкт, да, заплатили гроші, проєкт нікуди не діє, не дівається, він залишається. Але ж саме у нас криза, ви всі пам'ятаєте, що це сталося. Але ж на думку е, перевірки КРУ, у нас виходить, що ми не мали робити цей проєкт. Ми повинні були предвидити, що у нас буде криза. То до чого це доведе? І я хочу звернутися до людей. Якщо не буде дирекції парків, то ми повернемося в двотисячний рік. Згадайте, які були парки. То, на мою думку, що це замовлення.
Олександре, і з чим ви пов'язуєте таку кількість перевірок? Саме із замовленням, так?
Да, я саме це пов'язую саме з замовлення. З ким борються зараз, я не розумію. Вони, получа... вони борються з комунальним підприємством, яке создала міська рада. Міська рада, депутати є представники громади. Це виходить, що зараз влада, яка прийшла, вона бореться саме з громадою. За що? За те, що ми працюємо, за те, що ми ставимо атракціонами, за те, що діти зараз ходять спокійно з батьками гуляють, за те, що приходить субота, неділя, і мені вже навіть знайомий дзвонять, каже: Саша, ми поїхали на твої конячки гойдатися. Я хочу задати питання влади, за що ви нас тероризуєте? За що?
Так, звичайно, це є несправедливо, і я гадаю, що ви не будете падати духом все ж таки, будете продовжувати роботу. Що ще ви плануєте зробити цікавого?
Ну, я трошки примусував, але ж дійсно, я вам скажу, це вже на нервові такі, как би, хвилі. Значить, що ми плануємо? В сквері хіміки ми плануємо на наступному тижні поставити скейт-парк. Також ми плануємо приступити до ремонту Верхнього озера, закінчити повністю вже з каскадами озер парку П'ятисторіччя. Ми там закінчили, залишилось парк Перемоги. Також ми зробили експертизу місточка кохання і виявилося, що вже він потребує ремонту. Страшного ще нічого нема, не треба лякатися, але вже краще зробити наперед, ніж ждати якийсь випадок. І саме біля місточка кохання ми вже будемо робити площадочку, де будемо встановлювати дерево кохання. Тобто це на ближайший час у нас буде такі плани.
Що ж, Олександре, бажаю вам успіху. Дякую, що знайшли час та завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую. До побачення.
А я нагадую, гостем ВІККА Новин сьогодні був Олександр Радуцький, керівник Черкаської дирекції парків.